Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на огляді Ford Focus дві тисячі сьомого року, один і вісім, звичайний атмосферний двигун, бензиновий. дві тисячі сьомий рік. По ідеї є такі царапки по капоту, такі фари, противотуманки лінзовані, дуже гарна резина на шістнадцять. дві тисячі сьомого року. Є склопідіймачі передні, такий охайний салончик. Ззаду ручні склопідіймачі. Тут можна ставити, там усе підготовлене до електронних. Такий чистий охайний салончик. Не мився, з підлокотниками, з ременями безпеки, чистий потолочок. Є одна така вм'ятинка, і тут є отакі дві царапки. Задня кришка багажника не ржава, не гнила. Всі болти рідні, не кручені, все в оригіналі. Отакий великий багажник, який просто розкладається. Розетка дванадцять вольт. Також є провід для підігріва масла у поддоні. Берете той провод у двісті двадцять і також сюди ось у розеточку. І масло в піддоні підігрівається. Це в зимовий період. Машина гарна, чудова, пригнана зі Швейцарії. Повністю є увесь комплект. Аварійний знак, докатка, там домкрат, всі ключі. Також є аптечка, все присутнє. Отака шторка, яка з легкістю знімається. Розлажуємо сидушечки і грузимо, що хочемо. Так ось з цієї сторони оригінальні коврики. Все, все як має бути, як книжка пише. Нічого не затягано, машина не хімчищена, не вбирана. Є коректор зеркал. Також є датчик дощу, датчик світла, коректор фар. Великий обширний бортовий комп'ютер на русской, на русском язику. Мультируль.
Мультимедіа, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, Е С П, А Б С, підігрів заднього стекла, підігрів лобового скла, датчики світла, датчики дощу. Ось підігрів лобового скла, якщо вам буде видно. Є такі, бачите, пісюшки волнами. Оце тени, які підігрівають скло. Машина чиста, охайна, п'ятиступка, підлокітник є. Усе працює і також є холодильник, подушки безпеки водія, пасажира, бічні. От, і подушки безпеки у пасажирів. Дуже класно, хороша обслужена машина. Є вся історія, є чек про купівлю. Зараз покажу вам бистренько підкапотку. Підкапотка, як завжди, не мита. От така підкапотка. Все як має бути. Все обслужено. Обслужено у Швейцарії. Клімат дує, холодить, тепленьким, фари рідні, всі заводські, стакани цілі. Все добре. Ніде нема ніяких підтікань. Каталізатор на місці. Даже паук он там живе. Також він на місці, йде в придачу з автомобілем. Усі лейби, усе присутнє. Нема нічого. Масла не бере. Автомобіль дуже жвавий. Все працює. Помилок немає. Пробіг відповідає по всім датчикам. Все перевірено, заводиться з полутичка. Пише все на російському. Я ось двері відкрию. Открыта дверь водителя. Так само пасажирська. Дивимось, склопідйомники працюють. Також. Так. Коректор зеркал. Все працює. Автомобіль працює ідеально, без ніяких шумів, нічого нема. Слухайте, як гарно працює.
Ось усе як патрубочок мінявся он у двадцять другому году. Усе є. Чуєте, як гарно працює? Насолода. Диму немає. Машина не димить, не коптить. Все тихенько, усе чітко, все класно, має повну комплектацію. Кондиціонер працює, дує, холодить. Під час роботи кондиціонера повишені оберти. Все як має бути. Також кондиціонер дує в ноги заднім пасажирам. Зараз покажу вам. Також звідси йде або, або холодне повітря, або гаряче. По авто ніде нічого не ляпа, не стука. Ми їдемо по поганій дорозі. Висока, класна, маневрена. Дуже приємно їздити на ній. Дуже класна музика. Усе як має бути. Хто купить, вік не пошкодує. Авто варте вашої уваги. Підсвітка салону. Також є дзеркала. Холодильник працює. Все працює. Є вся історія по авто. Повністю вся з моменту покупки. Хто купив, хто був господарем, як обслуговувалась і так далі. Вся повністю історія є. Розхід пального в мене вийшов вісім літрів в середньому. вісім літрів в середньому. Так як просто тихесенько на цій машині неможливо їздити. Руль не затяганий, не перетертий, відповідає повністю пробігу. Всі подушки безпеки на місці, машина не билась. Є невеликий підкрас по задній правій арочці. Без криміналу, без шпаклівки. І все, вся в рідній фарбі.
Так, в автомобілі присутній донкрат, донкрат, ключ, отверточка. Далі в нас є такий крючочок. Перевіряємо заводські шви, щоб обов'язково так все було. Наявність іржі, корозії не виявлено. Тут у нас є аптечка європейська, жилетка. Купівля і перевіряємо, щоб тут не було ніяких сварочних робіт. Обов'язково наявність заводських швів. Раз, два на арочках. Це все ставимо на місце. Обов'язково перевіряємо наявність великого шва посеред машини під сидінням заднім. От такий шов повинен бути. Він є. Все добре. Переднє праве пасажирське місце. Тут він-код, перевіряємо наявність він-коду. Є. Також є регулювання сидіння по висоті і регулювання керма по висоті, по вильоту.